Вітаємо! У нашому першому відео розберемо близьку для усіх тему – олії у раціоні коня. Що таке омега жири та які олії краще обрати? Жири є важливим джерелом енергії, необхідні для засвоєння вітамінів і забезпечення організму незамінними жирними кислотами.
Вони відомі нам під двома групами – це омега-6 і омега-3 поліненасичені жирні кислоти. Слово «незамінні» говорить про те, що в організмі ссавців неможливий їх ендогенний синтез через відсутність відповідних ферментних систем. Омега-6 в основному представлені ліноловою кислотою та її похідною арахідоновою кислотою. Головна їх функція – синтез сигнальних молекул, які регулюють клітинні функції як під час фізіологічних, так і під час запальних явищ. Тому при надмірному надходженні в організм, а також порушенні балансу між омега-3 та омега-6, останні будуть вести себе як прозапальні, тобто стимулювати процес запалення. А омега-3 в ході складних біохімічних реакцій навпаки знижують запалення в тканинах, зокрема завдяки їх перетворенню у протизапальні ліпідні медіатори. Вже давно проводяться наукові дослідження впливу незамінних жирних кислот на здоров'я коней, і є багато позитивних результатів. Наприклад, зменшення запалення та болю при остеоартриті, протизапальний ефект у коней з астмою, покращення стану шкіри та шерсті, підвищення якості сперми жеребців-плідників, покращення гематологічного профілю і потенційно спортивної продуктивності, а також перспективні результати щодо коней з метаболічним синдромом та ламінітом.
Зернові злаки зазвичай містять набагато більше омега-6, ніж омега-3, їх типове співвідношення 10 до 1, а у свіжої трави приблизно 1 до 4. Але цього буде достатньо, якщо мова піде про майже цілорічний випас коня. Якісне сіно також буде мати гарний баланс, але в цілому вміст жирних кислот у ньому низький. З цієї причини можна стверджувати, що середньостатистичний кінь на денниковому утриманні стандартним раціоном та левадою по 2 години у день буде з дефіцитом. Тому логічним і правильним буде додати до раціону олію з переважним вмістом омега-3 жирів.
Більшість олій, навіть оливкова, мають високий вміст прозапальних омега-6 або омега-9 жирних кислот, які взагалі не потребують додаткового надходження в раціон. Кокосова і соняшникова олії, наприклад, практично не містять омега-3. Єдиним насінням, яке містить омега-3 до омега-6 приблизно в тому ж співвідношенні, що й трава, є льон. В олії льону також відсутні ціаногенні глікозиди, які в певній кількості містяться безпосередньо в насінні і створюють у власників привід для хвилювання через ризик отруєння синильною кислотою. Якщо вам буде цікаво розібрати цю тему детальніше, напишіть про це в коментарях, і ви дізнаєтесь, чи реально отруїти коня насінням льону.
Тепер переходимо до конкретики. Result пропонує нам два продукти з вмістом омега-3. Це Linseed Oil та Omega Arctic Oil. Тож, у чому різниця? Linseed – це льняна олія холодного віджиму. Вона багата на омега-3 і містить її близько 50%, домінуючи над омега-6. Слід зазначити, що в рослинних оліях, окрім водоростей, омега-3 представлений тільки альфа-лінолевою кислотою.
Arctic Омега – це риб'ячий жир із додаванням оливкової олії, токоферолів та вітаміну D. Добавка має чудове співвідношення омега-6 до омега-3 – 1 до 6.
Хоча риб'ячий жир може здатися неприроднім кормом для коней, він є дуже багатим джерелом омега-3 жирів, які вже представлені не тільки альфа-ліноловою кислотою, а й її метаболітами – докозагексаєновою і ейкозапентаєновою кислотами. Далі, з вашого дозволу, ми будемо їх скорочувати. ЕПК та ТГК можуть синтезуватися з альфа-лінолової кислоти безпосередньо в організмі. Але у коней цей механізм вивчений недостатньо і вважається недосконалим. Відповідно, риб'ячий жир є єдиним джерелом достатньої кількості ЕПК та ДГК.
Тож, ми з'ясували, що омега-6 та омега-3 є однією з обов'язкових добавок, але яку з олій краще обрати?
Все просто. Для більшості здорових коней, які несуть легкі фізичні навантаження, буде достатньо льняної олії на постійній або періодичній основі. Для коней у статусі інтенсивних фізичних навантажень, племінних тварин і клінічно хворих тварин буде більш ефективною добавка з риб'ячим жиром. Серед протипоказань слід зазначити індивідуальні негативні реакції коня на олію, а також необхідно обережно включати жири в раціон коней з надмірною вагою.
На цьому все. Дякуємо за увагу. Будемо раді вашому зворотньому зв'язку та лайкам під відео. До зустрічі!